В нас є, як ми любимо казати, супергість. Це Тарас Цимбалюк, актор, зірка сучасного українського кіно.
Супергерой.
Зіграв головні ролі в багатьох популярних серіалах, але головний з них, як на мене, це «Чорний ворон» і «Спіймати Кайдаша». Вітаю вас, пане Тарасе.
Раді бачити в нашій студії. Дякую, що знайшли час.
Доброго дня. Добрий день.
На початку не можу вас не спитати про «Чорного ворона». У нас в ефірі був ваш колега Даніл Мірешкін, був автор «Чорного ворона» Василь Шкляр. І книга, і фільм про події сторічної давнини дуже перекликаються з тим, що відбувалося навесні цього року в Україні. Настільки, я коли передивлявся ось нещодавно «Чорного ворона», я був справді здивований. Росіяни виявилися такими самими. 100 років пройшло і нічого не змінилося. Ті самі грабежі, вбивства, всі ці практики, які вони застосовують, там тортури і так далі. Але при цьому і українці такі самі. Тоді нам трохи щось не вистачило. Хоча була ж і тоді самопожертва, була допомога один одному, те, що зараз називається волонтерство. Так от, чи вистачить нам зараз сил, щоб вже повалити цей російську навалу?
Мені здається, що ця вся історія тягнеться набагато раніше. Навіть якщо там відкинути перипетії з Катериною II і так далі, ми це терпимо від нашого сусіда дуже давно. Різні причини, звичайно, нас відштовхують від якоїсь потрібної концентрації свідомості і нашої якоїсь внутрішньої сили. Я думаю, що найбільше висновків ми повинні були зробити в 2014 році, але ми, мабуть, недооцінили всю складність і серйозність цієї ситуації, тому я дуже сподіваюся, що зараз українці стануть як ніколи єдиними і свідомими. От. І будуть брати приклади з тих регіонів, які стали таким свідомим історичним тилом, а не, наприклад, з людей, які до сих пір, наприклад, підтримують Путіна там в Маріуполі, в Луганську і в Донецьку. От. Тому питання дуже складне, глибоке, але відступати далі нема куди, на мій погляд.
Пане Тарасе, а що для вас взагалі «Чорний ворон»? Я знаю, що ви дуже серйозно завжди ставитеся до всіх ролей, які, і це можна згадати і каву з кардамоном, і кріпосна, хоча хотілося б, щоб вона називалася кріпачка, теж, бачите, такий флер російський. А як от ви готувалися до «Чорного ворона» і що от внутрішньо, як ви його переживали, що для вас ця роль? Мені дуже цікаво дізнатися з перших вуст.
<laughs> Ну, почну з того, що я взагалі дуже був радий, що екранізація «Чорного Ворона» відбудеться, тому що я про цю історію знав зі студентських років, з подачі тата, він у мене історик. От, і коли дізнався, що буде екранізація, я був готовий зіграти там кого-небудь, якогось москаля там, ну, взагалі, я не розраховував отримати головну роль. І коли мене Тарік Ткаченко затвердив на цю роль, після якихось декількох секунд радощів зразу я відчув відчуття такої тотальної відповідальності, тому що таке уособлення такого героя лягає на мої плечі. Ну, готувався наступним чином. Муштрував свого тата без кінця, щоб він мені підкидав якусь там літературу. Помимо Шкляра є більш глибока книга на цю тему «Горліс Горський», «Холодний Яр». Власне, звідти Шкляр це все, і це було поштовхом для написання його книги. Ну, звичайно, я їздив на конюшню, я тренувався, фехтував з хлопцями. Це якщо ми говоримо про якісь там фізичну якусь свою підготовку. Ну, десь в такому режимі 2-2,5 місяці я пробув. І не знаю, ну, я до кінця, звичайно, ніколи не задоволений зіграним, але от якось так воно вийшло.
Хочу запитати про культуру і мистецтво під час війни. З одного боку, ми бачимо надихаючі речі, коли насправді робляться великі дії відносно там в перші дні, наприклад, музика, яка нас надихала на перемогу і наших бійців, заспокоювала тих, хто в тилу, тих, хто допомагає армії і так далі. З іншого боку, оці, як їх називають брати Капранови, малороси, які продовжують, я навіть досі чую інколи з автомобілів російську попсу. Я взагалі не розумію. Ну, я, якщо чесно, люблю російський рок, точніше, любив. І от після 24-го я просто не можу їх слухати, навіть попри те, що там, наприклад, це вони не підтримували війну, як Макаревич з «Машини времени», да? Але ну, от в мене щось переключилося. Так от, що робити нам з цими малоросами? Яким чином ми можемо на них впливати і чи потрібно нам на них впливати?
Да, зараз дуже такий час, немає відтінків, є чорне і біле, треба розмежовувати. Я, якщо не кривити душею, теж там не завжди щось переключаю російське, хоча, ну, я просто меломан, і в мене купа музики, от, в тому числі є російські пісні, які мені дуже подобаються. Я їх нікому не транслюю, я намагаюся їх слухати мінімум. Тобто я ловлюся на думці, що я вже третю пісню слухаю російську, так, треба перемикати, бо це точно не ну, зараз ми повинні це все чітко розмежовувати. Мене теж дивують люди, які, наприклад, мало того, що вони там це все слухають, вони ще дозволяють собі це там транслювати, тим самим подавати якийсь приклад на просторах і так далі. Ми, звичайно, по суті, зробити нічого не можемо. Ну, ти ж не будеш ходити і кожному це розповідати. Зараз класний час, який вичленяє от той рівень і патріотизму, якоїсь свідомості, і ми можемо тільки робити висновки. Ви зробили правильне зауваження про кріпачку, чого її назвали кріпосна, бо, як сказала Забужко, що дійсно кріпосна – це ж мова, що про стіну, про кріпосну йде. І от такі речі зараз вухо ріжуть. Такі речі зараз вухо ріжуть, тому що вторгнення 2014 року якось ми собі знімались далі в російських серіалах з росіянами, російською мовою, 15, 16, 17 рік. Навіть 22-го року, щоб вам бути точним, зараз скажу, 22-го року, 21 лютого в мене був крайній знімальний день в серіалі «Гадалка 2», де головні ролі грали росіяни. От, і ми з ними, ясно ж. Тому все помінялося буквально за пару днів війни, перевернулося з ніг на голову, і дійсно зараз ми повинні мати величезну концентрацію на всьому українському, тому що культурний фронт тягне за собою, ну, величезний пласт і свідомості, і всього на світі. Цього нам дуже не вистачало, тому ми були слабкими. Ми були послабленими, і ворог знав, що розкачати цей корабель на тих от областях дуже легко. І це стало приводом до війни, приводом до такого несвідомого населення, яке досі там їх підтримує. Якось так.
Пане Тарасе, а як так сталося, що стільки часу, от, наприклад, є класний, ну, неймовірний актор, як Тарас Цимбалюк, ми всі це розуміємо, але, ну, зараз це, звичайно, перші ролі, але раніше було ж таке, що приїздить, ну, такий собі актор десь там з Росії, йому всі почесті, він грає головну роль, хоча в Росії, можливо, його не так вже добре знають і визнають, а от, наприклад, нашим акторам, таким як ви, потрібно було грати, ну, якісь другорядні ролі, хоча вони заслуговують на перші ролі. Так само, як ви згадували, ми разом тут згадували «Кріпосну», головну роль і першу, і другу грала російська акторка. Невже в нас нема класних дівчат, які б дійсно унікально б це змогли продати саме або зіграти? От чому так відбувалося? Чого нам не вистачало? Підтримки держави? Чому так відбувалося, що всім отім батонам, ви знаєте зараз про кого я кажу, про російського актора, який приїздив до нас і знімався, і я думаю, що він тут немало грошей заробив, зараз він підтримує спецоперацію.
Угу.
Чому їм були такі почесті? Чому завжди українського актора, такого класного, ну, я зрозумію, що Тарас Цимбалюк, він зміг досягти великого успіху, але ж є такі актори, які теж заслуговують великого успіху, але вони завжди були на другорядних ролях.
Ну, у нас просто передує продюсерське серіальне виробництво, яке зав'язано на такій схемі, що росіяни тут за свої гроші в Україні знімають з допомогою українських продакшенів серіал. Він продається на поприщі російськомовного совкового цього всього простору і заробляє максимально грошей продюсер, канали російські, канали українські, канали білоруські, Казахстан і так далі. Тобто це така була схема, де не треба напружуватися. В принципі, ця схема і робила величезну дискримінацію не тільки українським акторам, а в принципі українському кіно, держкіно і так далі. Тому що нащо нам ризикувати, робити якісь авантюри, знімати якісь повні метри, якщо є схема, яка приносить гроші. Примітивне мило з найпримітивнішим сюжетом, але воно дає максимальний результат. І щоб це все працювало, обгорткою повинні бути пару російських якихось кацапських бездарів, бо вони там нікому не потрібні, але хтось їх там знає, десь якийсь канал домашній, якийсь там канал Росія-1, і цього достатньо. Тому ясно, що вони сюди приїжджали, це все знімалося тут, тому що росіянам набагато дешевше це все тут наняти за допомогою українських продакшенів, зняти це все тут в Україні, а там продавати і позиціонувати це як російський продукт. А лінійними ролями, лінійними епізодами, масовкою напічкати це все українських акторів. І тому така дискримінація, вона з мого студентства повелася, і, в принципі, от до останніх днів мирного часу вона діяла, процвітала, і всі ми до цього звикли, на превеликий жаль. Я теж був завжди незадоволений, ну, кажу, я розумію, в Росії теж є купа талановитих акторів. В кінці кінців, чого ви сюди привозите те, що не потрібно там нікому? А вони тут себе відчувають зірками, відкривають з ноги там двері. Я вже десь відповідав в інтерв'ю, що ні разу таке не було, що мені говорять, тут Тарас, знайомся, це твій партнер з Росії. І щоб я зайшов, а там сидить Домогаров. Завжди сидить якийсь, блін, Діма Пчела, якісь, блін, просто тупорилі, якісь, ну, бездарі, які не потрібні ніде, крім от в цих от мильних 4-8 серійках. Тому ця дискримінація, вона росте, звичайно, звідти, але і дуже добре культивували українські продакшени, на жаль, і продажні продюсери.
Але ж я хочу також зазначити фільм «Впіймати Кайдаша». На нього ж ставки не робили. От я просто багато читала про це, але наскільки люди, ну, мабуть, чекали українського кіно справжнього, що там, до речі, здається, не було жодного російського актору, це абсолютно український продукт. Наскільки він дійсно, ну, він вибухнув просто, його передивлялися ще і ще. Я знаю, зараз теж ваша спільнота, вона гуртується разом, і навіть я знаю, що ви робите все можливе і неможливе, щоб ще якось допомагати ЗСУ. От що нам робити після війни? Після нашої перемоги, яким буде театр, яким будуть фільми? Це дійсно буде «Чорний ворон», це дійсно будуть «Впіймати Кайдаша». Яка буде кіноіндустрія, на що вона буде більше зорієнтована?
Ну, я дуже сподіваюся, що після перемоги такі серіали, як «Спіймати Кайдаша», будуть одними з найгірших в Україні. Тобто ми повинні піти вверх однозначно. Це величезний буде поштовх. Принаймні буде конкуренція тільки серед свого продукту. Це дуже круто.
Тепер, якщо майже 6 мільйонів наших жінок і дітей за кордоном, а тепер, відповідно, вони знають польську, німецьку, французьку, там багато акторок, ми включали декого з ваших колег. І дуже хотілося б, щоб наш копродакшн перестав працювати з Москвою, а почав там з Варшавою, з Берліном, з Прагою і так далі.
З Європою, так.
Я думаю, що це можливо. Як ви думаєте?
Однозначно. Я впевнений, що так воно і буде. Причому, я думаю, що це мінімум буде Прага і Варшава. Я дуже сподіваюся, що на нас звернуть увагу, передуючи якісь кіномонстри, там Лондон, наприклад, чи той самий Голлівуд. Бо величезна, ну, дуже важливо нам зараз, щоб інтерес до війни не падав. От. Неважливо, в який бік рухається успіх. Важливо в тому, ну, щоб люди дізналися, по-перше, що таке максимальне зло для всього світу. Це перше. І по-друге, вони повинні знати точно, де на карті знаходиться Україна, і що це взагалі за народ, і яка його велич, не тільки історична, а й там у нас маса тут талановитих людей, ми можемо знімати кіно. Про фільм «Земля» люди говорили там в свій час, ну, не один рік, хоча це був перший німий фільм взагалі там за пару років до тотального голодомору в Україні. І, ну, звичайно, величезна залежність від росіян, величезний вплив росіян зробив з нас просто якийсь додаток до них, на превеликий жаль. Тому я впевнений, що зараз весь світ знає, що таке Україна, що в нас тут іде війна, і копродукцію з Україною почнуть розглядати багато країн. Однозначно, це факт. Ну і тут головне, щоб це все було через призму того, що це українське кіно. От. Я веду до того, щоб не замилювалось українське виробництво, щоб не просто українці там знімалися, як якісь епізодники чи в масовці десь в якихось голлівудських фільмах. Цього недостатньо, я вважаю.
А у вас є мрія? От які ви бачите, я розумію, що для кожного актора, а мабуть, і тим більше ви сказали, що ви завжди незадоволений там тією чи іншою роллю. От є у вас мрія, от кого б ви хотіли зіграти? Можливо, це щось буде історичне кіно, хоча ви в історичному контексті знімаєтесь. От що ви для себе бачите далі? От де ви себе бачите? В якому кіно? Чи, можливо, театр?
Я мрію про розквіт українського кіно. Я в ідеалі не хотів би зніматися в Голлівуді. Я хотів би, щоб такий рівень з'явився в мене тут, в моїй країні.
Вау!
Це було б набагато краще. Я не хочу бути 2000-ним якимось актором найвідомішої там компанії голлівудської.
Я хочу бути очевидцем того, що розквіт кіно нарешті в моїй країні. Ну, це в ідеалі. Це реально, я маю таку мрію. В плані того, що зіграти, ну, ми, актори, люди готові розкриватися в усіх жанрах, і в цьому цікавість. Тобто я не хочу бути драматичним героєм і грати очікуваних якихось персонажів для прихильників, для людей. Мені хоч хотілося б їх постійно чимось здивувати. Тому я хотів би попробувати щось і комедійне, і, можливо, це якийсь буде хорор, можливо, це буде якийсь детектив, що завгодно. Чим більша палітра, тим цікавіше нам в цій сфері знаходиться. Ми, в принципі, нам ця сфера і подобається, тому що тут щодня може бути щось інше.
Ну, або ж, знаєте, я собі вже уявляю special guest Тарас Цимбалюк, який зіграє роль капітана України десь там в марвелівському <laughs> якомусь, марвелівській екранізації.
Ну, наприклад,
Так було б непогано, правда?
да.
Я нещодавно побачив афішу, яка мене справді здивувала. Виявляється, в Києві зараз є спектаклі російською мовою, це спектаклі 18+. І я трохи, ну, я не можу скласти своє враження. З одного боку, ми не маємо цензурувати культуру, мистецтво, медіа, попри те, що війна, да, якась там власна цензура у нас, звичайно, є, бо ми розуміємо, що те, що ми робимо, має додавати Україні, а не забирати в неї. А з іншого боку, російськомовні спектаклі, потім якісь концерти, на які приїжджає після 23-го, після початку вже комендантської години поліція і збирає, там виявляється просто купа людей. Як до цього ставитись?
Я не знаю, я не чув ні про які російськомовні вистави. Ну, це, звичайно, <laughs> ненормально абсолютно. Це аморально зараз. Називайте як хочете. Ну, мені важко це коментувати, я не знаю, чия це вистава, якщо підкажете, хто це грає виставу російською мовою зараз.
Зараз я подивлюся, як називається театр Dark щось там, Dark.
Ага. Ну, я такого театру не знаю, слава Богу, не чув. Ну, є люди зараз, які заганяються, які розповідають, ну, у них такі тезиси застарілі, що, типу, ну, ви знаєте, що в нас там на передовій теж хлопці розмовляють різною мовою, тому там є такий ведучий Ануфрієв, він вів кінофестиваль нещодавно, і Саня звати його, і він вів його російською мовою. І йому всі сказали, що, чувак, ти ведеш зі сцени, розмовляй вдома хоч китайською. Ну, ти маєш вести такі заходи українською мовою. І я 100% підтримую людей, які проти російської мови на такому рівні. Адміністративному, державному, концертному, називайте як хочете. Ну, є якісь правила. Для всіх вони повинні зараз вімкнутися одночасно. І не може бути ніяких ні. Зі своїми жінками, зі своїми дітьми вдома розмовляйте російською мовою, там, як завгодно. Але культурний фронт зараз повинен стати тільки україномовним. Мені здається, ми за це боремось зараз.
От я знайшов, це комедія, називається «Знайомство з кінчанням». Такий юморок. 18+, увага, захід російською мовою, еротичної вистави від театру Dark Sofit. Отаке.
Ну, хай їм буде добре, господи, що тут скажеш.
Ну, я думаю, що просто важливо, що я думаю, ну, багато хто може просто проголосувати тим, щоб не ходити на такі спектаклі. І я думаю, що це має бути, ну, там певна позиція. Я вже зараз собі, якщо чесно, навряд чи уявляю сприйняття спектаклю російською мовою. Ну, я навіть, ну, я думаю, що як і багато з нас дивляться українські фільми в перекладі, ну, іноземні, голлівудські, в українському перекладі це просто, ну, це щастя і кохання.
Угу.
Настільки вони смачні, ці переклади. І коли ти дивишся російською, ти просто героїв можеш не пізнати.
Да, у нас класні дуже переклади, тому...
Вони якісь тупі російською, це дуже дивує.
Да, це правда. У нас шикарний дубляж, шикарний і переклад. Це видно і в літературі, і коли ти сидиш в кінотеатрі, ну це реально це насолода. Тому ще якби в нас були якісь невдалі там переклади, або ми в цьому якось непевно себе почували, а наш дубляж визнав світ одним з найкращих, тому тут я не знаю, ким треба бути, щоб зараз цим всім нехтувати.